Вітання глядачам каналу. Знаходимося на вулиці Франка, центральна площа біля апеляційного суду. Сьогодні буде апеляційне слухання по одному з інвесторів довгобуду ЖК Парк Авеню, по якому винесено неправомірне рішення Шевченківським районним судом. Як в попередньому сюжеті ми вже говорили, Шевченківський суд виносить своє рішення на користь забудовника шахрая, який 8 років вже маринують людей, не дають їм право на їхні квартири, на їхнє майно, за які сплачено кошти в повному обсязі. Сьогодні відгукнулися на прохання інвесторів телеканали міста Чернівці. Центральні телеканали, на жаль, проігнорували цю подію. Ось що хочеться сказати, що забудовник, який шахрайським способом заволодів десятками мільйонів доларів, при відкритому кримінальному провадженні досить вільно себе почуває, спонсорує турніри ММА, спонсорує грузинські батальйони якісь, спокійно живе в місті Львові, ось, їздить за кордон і при відкритому кримінальному провадженні та накладених заборонах переписує фіктивну фірму на якихось миколаївських підставних осіб. Ось, Чернівецька міська рада дистанціювалася від цього питання, повністю, скажімо так, зайняла позицію спостерігача. Хто не знає, то в міській раді є ціла комісія з проблем довгобудів, ось, яка фактично мала би цим питанням займатися. Але, на жаль, люди залишилися сам на сам з шахраями. І, на превеликий жаль, як правоохоронні органи, так і суди стали на бік злочинців. Тобто слідчий відділ, яким керує голова слідчого відділу, не займається тим, чим мав би займатися. От, кримінальна справа рухається дуже повільно. Ось тому шахраї себе відчувають досить таки спокійно. Суди, на жаль, теж стали на бік шахрая, і судді Шевченківського суду Адавічин, Літвінова, Танасійчук, Слободян виносять неправомірні рішення на користь шахраїв, які довгий час вже не виконують свої обов'язки згідно договорів, які ще в далекому 2016 році підписали з цими людьми. Ось така сумна, невесела картина. На жаль, сьогодні буде апеляційне засідання, як я вже говорив, по одному з інвесторів. Знаковим є те, що цей інвестор є учасником бойових дій, який захищав Україну від рашистської навали. І от дивлячись на цих людей, які вже 8 років не можуть добитися правди в цій державі, у мене виникає риторичне запитання: а скажіть, готові ці люди платити податки в цій державі? Готові ці люди виконувати свої обов'язки перед державою? Готові ці люди жити в такій державі? І, звичайно, чи готові ці люди вмирати за таку державу, яка плювала на них, яка своєю системою, так званою совдеповською, в поєднанні правоохоронні органи, суди, влада просто знищує людей. Ви цими діями знищуєте цих людей. Хотів би завершити це відео словами чеського письменника і журналіста Юліуса Фучика. Не бійтеся ворогів. Все, що ворог може зробити, це вбити вас. Не бійтеся друзів. Все, що друг може зробити, це зрадити вас. Бійтеся байдужих людей, бо з їх мовчазної згоди відбуваються всі самі тяжкі злочини. Тому не будьте байдужими. Дякую за увагу.